Привіт-привіт! Знімаю вам в моменті мого дню. Вирішила призупинитись і зняти це відео, бо дещо є показати. Сьогодні в мене досить таки цікаве наповнення сумки, тож я вирішила зробити таке відео, що в сумці графічної дизайнерки. Бо сьогодні, знаєте, тут є все для роботи, для вживання трошки, навіть трошки більше. Взагалі я наразі була на уроці по мейкапу, для себе вирішила вчитись робити більш такі цікаві макіяжі. Саме тому вирішила зняти це відео після мейкапу. Дуже зручно, до речі, як вам? Мені здається, вийшло дуже класно, ми зняли багато відео, ви їх можете побачити в мене в інстаграмі, до речі, підписуйтесь, бо там я розповідаю більше про графічний дизайн. Тож, давайте з вами почнемо. Ось така в мене сумочка, величезна, в ній є все і трошки більше. Почну я, звісно, з свого робочого інструменту, без якого я не можу. Сьогодні це iPad, бо коли в мене готовий макет, я сьогодні буду забирати макет поліграфії, да, і я, в принципі, в поліграфію їздила сьогодні. Тож, коли в мене є готовий макет, і якщо там потрібно внести якісь мінімальні зміни, мені достатньо iPad. Також в мене тут мій планер повністю, в мене планування життя, воно онлайн, пов'язано між моїми девайсами, бо так мені зручніше, все це я веду у Notion. І також тут в мене є якісь мої блокноти, замальовки, бо коли в моменті приходить якась ідея, треба чи записати, чи задиктувати кудись це, а потім перенести, чи замалювати щось, якщо там якась ідея логотипчику прийшла. Тобто iPad зі мною він майже завжди, коли я кудись виїжджаю, ненадовго. Коли я виїжджаю надовго, я знаю, що буду десь працювати за межами свого кабінету робочого, я беру ноутбук. Також сьогодні зі мною моя камера. Ось це я на неї знімаю, да? Ось це від неї чохол. В мене сьогодні з собою, <laughs> бо ми знімали відео, штатив, світло. До речі, дуже раджу ось таке мініатюрне світло, якщо кудись брати, дуже зручно, воно на штатив надягається, сюди камеру я пристібаю, і ось така в мене штука і штатив. Дуже зручно, прям раджу від душі. Також з техніки в мене ще є один штатив, це штатив на пультику, для того, щоб телефон туди помістити, да, і знімати. Ну і цікавеньке, це в мене сьогодні зразки паперу, бо я сьогодні в поліграфію їздила, і мені треба було показати, які саме ми обрали зразки паперу. Тут в мене є коричневі і молочні, бо саме такі ми обрали кольори. Якщо у вашій поліграфії, з якою ви працюєте, немає зразків паперу, саме таких, як вам потрібно, ви можете прийти і замовити їх через поліграфію, але не всі поліграфії погодяться, тому питайте заздалегідь, щоб не їздити просто так. Тож сьогодні в мене така з собою штучечка є. Далі тут пакетик треба відправити дівчинці посилочку. Також в мене тут є дві ес пе еф. ес пе еф для обличчя. Будь ласка, оновлюйте ес пе еф. Я в двадцять третьому році дуже сильно обгоріла. В мене були неймовірні опіки, і тому я не раджу виходити без ес пе еф.
Оновлю ес пе еф, ще один для тіла взяла собі. Також тут в мене є моя косметичка, тут просто всі мої засоби. Мені здається, що на всі мої засоби косметики треба окреме відео. Тут такі моментики, з якими я сьогодні робила макіяж, бо в мене запит був на навчання, щоб я саме працювала з своєю косметикою. Ну і дещо зараз буде для вас дивним, але не думайте, що я якась дивна <laughs> чи що. В мене є тут упакування косметики. Я готую для вас відео про те, як я фарбуюсь, і розповідаю про пакування, чому воно таке, як відрізнити люкс одразу по пакуванню, що використовують бренди, бо там і текстури різні є, і фольгування, і так далі. Тож чекайте це відео, мені здається, буде дуже класним. Також тут в мене є моя розчіска, ключі від машини, мій малесенький гаманець, бо я взагалі не ношу готівку, але зараз вона є, тому є гаманець. Окуляри в такому чохольчику, блиск від Rhode і ключі від квартири. Все, на цьому моя сумка на сьогодні завершена, але в мене ще є водичка, вона просто в машині. Я знала, що буду на машині, тому не взяла, але так, в мене ще є водичка з собою і якісь серветки. Теж в мене це все є в машині, тому я не брала. І якщо я виходжу кудись надовго, в мене ще є дуже багато зарядок, бо якщо десь щось в мене розрядиться, я маю бути готова. Тож ось така вона сумка графічної дизайнерки. Половина техніка, половина якісь інсайти і сто відсотків творчого хаосу. Я вас обіймаю, буду вдячна за підтримку цього відео, за ваші коментарі, за лайки, бо це дуже допомагає мені зрозуміти, чи подобається вам контент, що створювати. Всіх обіймаю, па-па!